Для того, щоб стати мисливцем, найперше потрібно бажання, дозвіл на володіння зброєю, а далі вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Геннадій займається стрільбою майже 3 роки і з нетерпінням чекає відкриття полювання на птицю. Сьогодні постріли не всі були влучними, адже практики стрільби по тарілках, що імітують польоти пернатих, мало.
Довольно интересно, потому что вылет тарелок под разными углами и абсолютно разное прицеливание, и нужно приспосабливаться под каждый выстрел.
Привчає до мисливства і усю свою сім'ю. Глібу лише 5, хоча як поводиться зі зброєю, знає. Та найяскравіше запам'ятав першу прикрість, коли вчився стріляти.
Я стрелял с пистолета. Один раз прищемило, один раз стрельнул, ну, один стрелок и прищемило.
В нашей семье это как хобби. Вот, оно <laughs> меня как женщину, скажем так, тоже заинтересовало, потому что мы ездим с мужем в тир, я умею стрелять со всех видов оружия, которые есть в доме. Обращаться полностью нет, но стрелять, да, умею.
Для початківців майстер-клас прикладної стрільби з мисливської рушниці та травматичного пістолета. Точна швидкісна стрільба, стрільба у русі і в різних положеннях, швидка перезарядка і точне ураження мішеней.
Максимально быстрое извлечение оружия, направление его в сторону потенциальной угрозы. Извлек, направил. Если все-таки патрон в патроннике не носим, ну, убедили вас так не делать, то надо достать патронник максимально быстро, опять-таки не вынося оружие, не готовое к выстрелу, максимально далеко от себя.
В Україні близько 800 тисяч мисливців, і серед них не тільки чоловіки. Нині цікавляться дорослими іграшками і немало жінок. Навчитися володіти зброєю може кожен, говорять фахівці. Головне, аби підхід був серйозний.
Ми кажемо про людей, які мають володіти зброєю для самозахисту, про людей, які мають володіти зброєю для того, щоб от так от тренуватися в таких стрілецьких комплексах, скажімо так, спортивно-розважальна стрільба. І це має бути.
Перед відкриттям літньо-осіннього мисливського сезону усі бажаючі можуть спробувати відновити і вдосконалити свої навички у стрільбі на пернатих. Спробуємо і ми. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».